Хочу показати вам квартиру на вулиці Учительській. Величезна квартира, яка знаходиться на четвертому поверсі, шістдесят сім квадратів. Подивіться, яка вона гарна, велика, з гарним краєвидом. Ось перша спальня. Всі спальні окремі, немає прохідних. Великий коридор. Друга спальня, яка має вікно і балкон. Третя спальня. І родзинка цієї квартири – це автономне газове опалення. Є двохконтурний котел, який працює як на опалення, так і підігрів води. Ванна і туалет. Також маємо комору невеличку, яку можна використовувати як під гардероб або просто для баночок, скляночок. І двойні двері. Чудовий бюджетний варіант і простора квартира. Телефонуйте.